Найкращий спільник той, хто мову нашу розуміє і по-вкраїнському говорить. Микола Куліш. Патетична соната. Микола Гурович Куліш народився шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в селі Чаплинка, нині Херсонська область. Родина жила бідно. Батько заробляв гроші у наймах, як і мати, яка передчасно померла від важкого життя. І з дитинства Микола сам наймитував. Певний час Куліш жив у сирітському будинку. В таких умовах формувався характер майбутнього драматурга. З дев'яти років навчався у церковно-парафіяльній школі, де виявився здібним учнем. Тож чаплинські інтелігенти вирішили допомогти обдарованому учню і зібрали кошти – близько тисячі карбованців, щоб він міг продовжувати освіту. І так в тисяча дев'ятсот п'ятому році Куліша посилають вчитися у вищу початкову школу в Олешків, тепер Цюрюпінськ. Але коштів на закінчення навчання не вистачало, і Микола опинився в притулку Олешківського благодійного товариства. Згодом у тисяча дев'ятсот восьмому році Миколу Куліша виключають зі школи через непослух і бунтарську поведінку, але, завдячуючи турботі вчителів, Микола Гурович вступає до громадської чоловічої гімназії. Тут Куліш створює рукописний журнал, пише поезію, а також починає займатися драматургією. І тут ставить перші аматорські вистави. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році гімназію було закрито, і Микола, маючи надію таки отримати атестат про закінчення гімназії, їде на Кавказ, де була більша можливість скласти екзамен екстерном. У тому ж році він пише першу п'єсу «На рибній ловлі» російською мовою, що згодом лягла в основу комедії «Отак загинув Гуска». Куліш планував вступити до Новоросійського університету на філологічний факультет, але ці плани перервав початок Першої світової війни, коли у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року його мобілізували. На той момент Кулішеві було двадцять два роки. Спочатку він служив рядовим у запасному батальйоні і перед відправкою на фронт хотів побачити свою наречену Антоніну, яка була вчителькою у селі за вісімдесят кілометрів від казарми. Тому він самочинно залишив казарму, через що отримав покарання від полковника, хоча й не дуже суворе.
У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році полковник відправив його до Одеської школи прапорщиків, після закінчення якої він вирушає на фронт. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року був поранений біля села Воля Садовська. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки проводить на передовій. І тут продовжує писати твори. Здебільшого це були поезії та невеличкі драматичні сцени. Деякі його вірші друкувалися у армійській газеті, а одноактні п'єси розігрували солдати. Перша світова війна критично вплинула на здоров'я Миколи Куліша. Він отримав поранення, пізніше контузію. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, вже будучи офіцером, Микола Куліш під час лютневої революції стає на її бік, пов'язуючи з цим свої надії на побудову гуманістичного і справедливого суспільства. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому він очолює виконком міської ради робітничих, селянських і червоноармійських депутатів. У Дніпровському повіті організовує культурно-політичне українське товариство «Просвіта» і стає його головою. Того ж року вступає до Комуністичної партії. У липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, перебуваючи в Херсоні, Микола Куліш формує Дніпровський селянський полк у складі Червоної армії. І з цим полком він згодом захищав Херсон і Миколаїв у боях з деніківцями. За правління Павла Скоропадського Миколу Куліша було ув'язнено на п'ять місяців. Але після повернення Червоної армії в Україну він стає начальником штабу групи військ Херсонського та Дніпровського повітових військкоматів. Після демобілізації керував органами народної освіти в Олешківському повіті і редагував газету «Червоний шлях» у Єлизаветграді. В цей період також складає першу українську абетку для дорослих «Первинка», в якій використав твори класичної української літератури, а також деякі власні. Під час голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років Куліш усіляко намагався допомогти школярам і учням. Події цього періоду життя він зображує у документально-нарисовій повісті російською мовою «По весям і сьолам». Цей твір складається із двох частин. А за кілька років у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому написав п'єсу «дев'яносто сім», в якій розповів про голод на Херсонщині. Постановка цієї драми та п'єси «Комуна в степах» на харківських сценах принесли Кулішу загальне визнання. А у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Куліш також знайомиться із Юрієм Смоличем, відомим письменником і громадським діячем, який залишив багато спогадів про Куліша.
Згодом в Одесі Микола Куліш стає членом письменницької спілки «Гарт», цікавиться культурним, літературним і мистецьким життям тогочасної України. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році переїжджає до Харкова, де знайомиться із такими визначними діячами української літератури, як Микола Хвильовий, Лесь Курбас, Остап Вишня, Володимир Сосюра, Юрій Яновський, Павло Тичина, Григорій Епік та інші. У цей період входить до літературної організації «Вапліте», веде багаторічну плідну співпрацю з трупою театру «Березіль» та його режисером Лесем Курбасом, з яким познайомився тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. З середини двадцятих років Микола Куліш поступово стає однією з центральних постатей українського літературного, громадського і мистецького життя, а також центральною, дуже важливою постаттю тодішньої української драматургії. Через це у листопаді тисяча дев'ятсот двадцять шостого року його було обрано президентом Вапліте, і до січня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року він обіймав цю посаду. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому — тисяча дев'ятсот двадцять восьмому роках входить до складу редакційної колегії журналу «Червоний шлях», друкується в альманасі «Літературний ярмарок», пише статтю «Критика чи прокурорський допит», де захищає право митця на самобутність та внутрішню незалежність. А з кінця тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року є членом президії нового літературного об'єднання «Пролітфронт». На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років починаються репресії української еліти, і в житті Миколи Куліша настають найскладніші часи. Більшість його творів, що доти були популярними, зазнають потужної політичної та естетичної критики. Після того, як Микола Куліш на недовгий час покидає Харків і мандрує Херсонщиною, він власними очима бачить страшний голодомор тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Він починає розчаровуватися у революційних ідеях. У цей самий час проти нього починає працювати потужна ідеологічна машина, яка призводить до того, що творчість митця починає вважатися ворожою. Стверджується, що п'єси «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Патетична соната» мають за основу ідеї, які загрожують комуністичному режиму. На першому всесоюзному з'їзді радянських письменників, що тривав від сімнадцятого серпня до першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, Миколу Куліша оголосили буржуазно-націоналістичним драматургом.
дев'ятнадцятого серпня на ранковому засіданні Миколу Куліша визнають митцем, що є представником виявів націоналізму в драматургії, та як художника, більшість п'єс якого є відверто націоналістичними і ворожими для радянської влади. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року перед похоронами товариша Івана Дніпровського Миколу Куліша було заарештовано органами ен ка ве ес і звинувачено у приналежності до націоналістичної терористичної організації і зв'язках з ОУН. Під час судового процесу в березні тридцять п'ятого року виїзною військовою колегією Верховного суду він був засуджений разом з Епіком, Підмогильним, Плужником, Ковінько до десяти років соловецьких таборів. На Соловках утримувався в суворій ізоляції. А третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року за постановою особливої трійки ен ка ве ес по Ленінградській області від дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року був розстріляний в урочищі Сандармох разом із Лесем Курбасом, Валер'яном Підмогильним, Юрієм Мазуренком та Григорієм Епіком. Всі дороги в світі – це лише орбіти. Якою б не йшов, все одно повернешся туди, звідки вийшов, в яму. Микола Куліш. Патетична соната. Ви обов'язково маєте ознайомитися з його геніальними п'єсами «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Патетична соната» та «Маклена Граса». Дякую за увагу до української літератури. Бережіть українське і почуємось.